Лише з шостої спроби Ураган зміг здобути другу перемогу в сезоні. Івано-франківські боксери привезли низку нагород з міжнародних змагань в Рівному. Останній старт сезону для прикарпатських велоспортсменів відбувся у Ученецьких горах. Лише з шостої спроби Ураган зміг здобути другу перемогу в сезоні. Івано-франківці на виїзді долали хмельницький «Спортлідер Плюс». Кувати перемогу дракони почали вже на першій хвилині. Стараннями Валенка та Будніка Сімка відкрив рахунок. Ще в першому таймі господарі відновили паритет, та до перерви прикарпатці знову вийшли вперед. Красивий і головне влучний удар вийшов у Павела Будніка. У другій половині гри ініціативу вже перехопили господарі, їм вдалося забити одразу два голи. Та ураганівці не склали рук і, розігруючи п'ятого польового, Сімка спершу зрівняв рахунок, а під завісу гри Роніньо чітко реалізував пенальті. три чотири і Ураган після шести ігор піднявся на четверту сходинку екстраліги.
Футзал справжній розпочинається з тридцять п'ятої хвилини. З тридцять п'ятої хвилини могли перемогти як і ми, так міг перемогти і Ураган. Моменти були як біля одних воріт, так і біля інших воріт. Ураган скористався з цим моментом. На жаль, ми не змогли з цими моментами скористатися.
Команда играет, насколько ей позволяет соперник. Значит, соперник сегодня нам не позволял. Ну и плюс, опять-таки, одни и те же грабли, которые мы постоянно, на которые мы постоянно наступаем. То есть это игра в обороне, которая желает оставлять лучшего.
Розпочали з поразки. Старт нового сезону у першій лізі для дублерів Урагану ознаменувався поразкою у Ковелі. Там івано-франківці програли місцевому Аперкоту три два. У першому таймі більше гольових моментів створили гості, однак забити не вдавалося. Натомість своє слово у грі сказав кращий бомбардир минулого сезону Іван Данилюк. У другому таймі ковельці подвоїли перевагу, однак прикарпатцям впродовж кількох хвилин вдалося відновити рівновагу. Забивали Михайло Зварич та Мар'ян Пелех. Тим не менш, до фінальної сирени аперкотівці таки змогли вирвати перемогу. дев'ятого листопада дублери Урагану зіграють в Ужгороді проти Говерли. Чергова перемога у західноукраїнському дербі. У першому турі групового етапу Кубку України баскетболісти Говерли здолали Львівську політехніку сімдесят один сімдесят. Передумов для виграшу івано-франківців у першій десятихвилинці не було, адже вони завершили її з чотирнадцятиочковим відставанням. Та вже у другому періоді ведмеді здійснили ривок дванадцять нуль і повернули інтригу в матч. У підсумку своєрідні гойдалки в рахунку тривали до останньої секунди гри. А останньою атакою, власне шансом на перемогу, не скористалися львів'яни, які й поїхали додому з поразкою.
Мы, в принципе, <laughs> проиграли матч, который должны были выигрывать. Начали отлично. Начали хорошо, сыграли дисциплинированно в защите и нападении.
Потом решили, что все так легко будет и дальше продолжаться. Забились на какие-то несколько непонятных атак подряд, нападений, и решил, что каждый может сделать, сделать результат. И ну, Говерла наказала сразу же все нас. Быстрых несколько атак подряд, легких очков забили нам, и уже, в принципе, игра выровнялась, и уже дальше было, можно сказать, как качели. Был шанс в конце выиграть, но имеем, что имеем.
Доволен результатом, доволен в первую очередь той работой, которую проделали ребята на площадке. Я думаю, что первая четверть, наверное, никто не думал, что мы сможем вернуться и достаточно убедительно контролировать игру. Доволен публикой. Я думаю, публика тоже получила удовольствие. Вот, игра такая опять нервная. Вот, ну, за это и любим, наверное, баскетбол. И когда мы играем с Львовом, всегда одно задание. Начина... Начинается сезон, первая задача – выиграть у Львова. Неважно, товарищеские игры, кубковые встречи там. Все, мы играем на победу и в кубке будем играть на победу.
А от дублери Говерли у дебютному матчі першої ліги поступилися гостям зі Львова з рахунком сорок шість на вісімдесят сім. Юні ведмеді програли кожну десятихвилинку. Такий результат, каже наставник Говерли два, не дивний, адже івано-франківським гравцям, які є школярами, протистояли набагато доросліші візаві. Наступні матчі Говерла два також проведе на домашньому майданчику, приймаючи восьмого листопада університет спортліцей з Білої Церкви та десятого листопада Б К Тернопіль ТНЕУ.
Ми виступали в, этот, в Ю Б Л і зайняли друге місце на Україні. Вони зайняли друге місце. І такі команди поза, поза, позаду лишилися Дніпропетровський, Миколаїв, в общем, такі, там, де гарно розвитий баскетбол, то всі вони позаді. А наші хлопці оці якраз от друге місце.
Коломийські Карпати вибороли суперкубок області з футболу. За трофей, який розігрувався в Тлумачі, коломияни боролися з богородчанським газовиком. Матч вийшов багатим на боротьбу і гольові моменти. Був навіть нереалізований пенальті у виконанні газовиків. Героєм моменту вийшов воротар покутян.
Я задоволений всією командою, тому що, як кажуть, один в полі не воїн. Якщо вся команда, як всі грають, значить і вся команда грає, чи проігрує, чи виграє. Це футбол. Сьогодні нам усміхнулася удача. Так сталося, що угадав кут воріт, витягнув пенальті. Я вважаю, що це заслуга всієї команди.
Та долю матчу вирішив лише єдиний гол. Його всередині другого тайму забив Олексій Родевич, ефектно і вдало виконавши штрафний удар.
Я вважаю, що гра вдалася в цілому. Якщо взяти так, то рахунок один нуль на нашу користь, значить, вдалася гра. Ну, дуже багато було сумбуру, тяжка гра, дуже багато боротьби. Я рахую, що сьогодні на полі було два рівних суперника. Але, як на мою думку, везе сильнішому. Отже, Карпати Коломия стали володарем суперкубку і чемпіоном області з футболу зовсім закономірно.
Таким чином, до чемпіонських медалей коломияни додали звання володаря Суперкубка області, першого в історії Карпат.
Івано-франківські боксери привезли низку нагород з міжнародних змагань в Рівному. Там відбувся п'ятнадцятий традиційний боксерський турнір, приурочений пам'яті Анатолія Яндали. Бронзовим призером, зокрема у вазі п'ятдесят два кілограми, став Олександр Войтенко. Хлопець поділився секретом успіху. У ринзі полюбляє проводити контрнаступи.
В залежності від суперника. Е, дуже, лю- ну, наприклад, провокую перше і працюю другим номером або назустріч.
Третю сходинку на турнірі виборов і Андрій Вацеба, який боксував у вазі до шістдесяти кілограм. Своїм виступом задоволений, адже через такі турніри хоче досягнути головної мети – виконати норматив майстра спорту.
Звичайно, хочеться виконати майстра спорту міжнародного класу. Ну, судячи, в нас в Україні надзвичайно високий рівень спорту. Ну, я реально себе бачу майстром спорту України. <laughs> Тренуватись, тренуватись, ще раз тренуватись.
Натомість у дорослій віковій групі Сергій Козоріз подолав своїх опонентів з Луцька та Рівного і лише у фінальному поєдинку поступився більш досвідченішому господареві Юрію Шепелюку. Тож додому Сергій привіз срібну медаль. Здобутий результат, впевнений Сергій, допоможе йому покращити свої виступи у майбутньому.
Можна покращити, але треба працювати над своїми помилками. Ну, якщо програв, значить, є багато помилок, які треба виправ- виправляти.
Найкраще з-поміж прикарпатців виступив п'ятнадцятирічний Микола Литвищенко. Перемігши почергово трьох своїх опонентів, він став чемпіоном у юніорській віковій групі.
В першому бою боксував з місцевим з Рівного. Я вже з ним раз боксував. Так, виграв. Ну, було тяжко, там трохи судді так, помагали рівненським, але виграв. Другий бій провів з Чернівців з хлопцем. Так, ну, виграв теж. А третій бій боксував з хлопцем зі Львова, я вже в нього раз проіграв на чемпіонаті України, але зібрався там та й виграв, так, тяжко було.
Перемогти у турнірі, каже Микола, йому допомогли наполегливі тренування і хороше налаштування перед поєдинками від тренера. Досягнута вершина, переконаний Литвищенко, лише початок його кар'єри у боксі, адже хлопець має мрію перемогти на Олімпійських іграх. Десять нагород різного гатунку привезли з відкритого кубку Львова івано-франківські кудоїсти. На змагання поїхало п'ятнадцятеро місцевих спортсменів. З виїзного турніру прикарпатці привезли чотири золота, чотири срібла і дві бронзові нагороди. Сам турнір, кажуть івано-франківські учасники, мав неофіційний статус Кубку держави, адже у ньому брали участь представники майже усіх областей, де культивується кудо. Тож виступ прикарпатців можна вважати більш ніж вдалим. Також на турнірі голові Федерації кудо Івано-Франківській області Івану Хмелівському офіційно вручили пояс другого дану. В державі бійців з такою кваліфікацією менше десятка. Наразі ж місцеві кудоїсти готуються до Кубку України. В Івано-Франківську і загалом у Західній Україні вперше пройде Кубок України з ем ем а. Нагадаємо, в основі цього стилю класичні види боротьби греко-римська і вільна, дзюдо та ударна техніка, бокс і кікбоксинг. На вихідні до столиці Прикарпаття приїдуть більше півтори сотні учасників та делегатів. Турнір стартує у суботу.
Підготовлене свято, тобто я думаю, що воно пройде досить гарно, досить Ну, для нашого міста. Може, думаю, що ми займемо і перші місця, і призові місця. Я думаю, також для популяризації здорового способу життя і цього спорту. Я думаю, що це дуже велика подія для нашого міста. Я думаю, якщо буде, ну, якщо гарно все пройде, то я думаю, що це може турнір буде традиційним для Івано-Франківщини, тобто для західного регіону.
Прикарпаття на кубку буде представлене кількома досвідченими спортсменами. Зокрема, тренери покладають надії на Романа Осадцу і Остапа Фесюка. Також у команді готуються й молоді бійці. Для багатьох з них це буде дебют на такому рівні.
Два вихованця мають завдання на будь-які медалі, призові, хоча б друге, третє місце. Це кандидати. За майстрів спорту ми надіємося, що це будуть золоті медалі, тому що вони виступали на Кубках світу, на Кубках Європи, і вони також всі багатократні чемпіони України з різних видів.
Поєдинки Кубку України з М М А пройдуть у спортивному комплексі «Олімп». Останній старт сезону для прикарпатських велоспортсменів відбувся у Вовчинецьких горах. Тут зібралися більше сотні екстремалів, які змагалися у двох дисциплінах. А саме кроскантрі, їзді по пересічній місцевості та даунхілі, швидкісному спуску на спеціально облаштованій трасі. Жага екстриму привела сюди навіть дванадцятирічних хлопчиків. Любомир Боднарчук, незважаючи на юний вік, вже досить досвідчений велосипедист.
Я спочатку починав кататися на B M X, потім пересів на хардтейл, а потім вже пересів уже на цей, на даунхільний велосипед. Мені дуже подобається стрибати з різних там трамплінів, дропи там на сім метрів різні. Подобається навіть інколи поїхати просто по місту покататися.
Перевірити свою майстерність на Вовчинецьких горах вирішили і гості. Не втратили такої нагоди велосипедисти з Яремче. Кажуть, поки облаштовують спецтрасу у своєму містечку, втішені можливістю зустрітися з однодумцями з інших міст. Зокрема, донині спускалися на велосипедах з Говерли та їздили на гірськолижних курортах.
Даунхіл для нас це дуже багато, тому що передусім це е, ну, самореалізація себе якось як здорової людини, як е, ну, повноцінної життєздатної особи. Е, звичайно, це постійне, постійне підтримання свого організму в тонусі. Е, ну а в Яремчі він завдяки тому, що ми живемо в горах, в нашому колі, в нашій організації, звичайно, ми стараємося якнайбільше часу проводити на байку.
В день закриття велосезону прикарпатські екстремали не лише каталися, а й підвели підсумки роботи за останній рік. Визнають, не отримуючи допомоги від влади, все ж змогли взяти участь у всеукраїнських та міжнародних турнірах і навіть завойовувати призові місця.
Федерація не фінансується з бюджету, і всі змагання, на які ми виїжджаємо, виїжджаємо власними силами. Тобто є в нас хлопці, які їздять на даунхіл на чемпіонат там світу, якісь на етапи Кубків світу виїжджають. Місця займають не перші, але сама участь вже і можливість вже два роки ми от хтось із наших франківських хлопців виїжджає на ці змагання. І це прикольний досвід, це дуже класно. Ось, і на українських змаганнях займають треті місця, беруть майстрів спорту, ну, потрошку-потрошку катаємося.
Також втішені велосипедисти, кількість прихильників їзди на двоколісному механізмі щороку стрімко зростає.
Envato.